Сьогодні буде моє, мій перший виступ <laughs> за цією прекрасною жіночкою. Це вона мене сьогодні таку гарну зробила. Так що дивіться нас е, в інстаграмі і на Фейсбуці.
А нам тут разом.
Мали дуже е, великий попит.
Dla nas jesteśmy Polką i Polakiem.
Що щире бажання допомогти та сила індійської культури знайшли відгук в Національній спілці письменників України. Присвятити той залишок.
І а, Давид сказав пару слів про Бхагавад-гіту. Це спадок не тільки Індії, я вважаю, що це спадок і України також. Інакше не було б сенсу нам просто зачаровуватися іншими культурами, якщо б ми не бачили в давніх греків відображення своєї ідентичності. Якщо б ми не
Shankara Parvati.
Pure înainte, tavalume.
Кришна, Кришна, Харе Харе. Харе Рама, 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 Харе Харе. Я Маша!